Hello everybody, welcome back to my channel. Prepare 7, Unit 13, Life Experiences. До цього ми вже з вами розібрали уроки Vocabulary and Reading, Grammar, Present Perfect with Ever and Never. Сьогодні Reading, Reading and Vocabulary, Past Participles. Будемо говорити про дієприкметники минулого часу. So, task 1. Let's read the introduction to the quiz. Прочитайте вступ до вікторини. For each question write the correct answer. Для кожного питання напишіть правильну відповідь. Write one word for each gap. Треба підставити просто пропущені слова. За змістом, так би мовити, за граматикою. So, to Nina from Marco. Hi, Nina. Have you look at this quiz? Чи ти коли-небудь дивилася have a look, yes, at this quiz, на цю вікторину? I found it on the internet. Так, я знайшов його в інтернеті. And thought you'd like to see it. І подумав, що ти хотіла б на нього подивитися. It's about people's different life experiences. Він про різні життєві події людей. Both good and bad. І гарні, і погані. Don't worry. I did the quiz and there are quite a few things I haven't done. Так, не турбуйся. Я пройшов це опитування, так, і було лише декілька речей, які я не зробив. Some things are more fun than others. І деякі речі, деякі питання цікавіші, так, за інші. For example, who wants to ride a horse? Наприклад, хто хоче покататися на конях. However, I read that it's important to have different kinds of life experiences because they help us learn about the world. Я читав про те, що нам потрібні різні, так, життєві події, так, тому що вони допомагають нам дізнаватися про цей світ. So, let me know what you think. Дай мені знати, що ти думаєш з цього приводу, Марко. Okay. So, language skills, page 125. Давайте перейдемо на 125 сторінку і почитаємо ці language skills. Okay, so open, close email. Page 125.
Отже, ми тільки що з вами зробили завдання, коли нам треба було підставити пропуски, в пропуски слова, але у нас не було вибору. Нам треба було самостійно зробити це. Тобто ми з вами знаємо, що після деяких слів йдуть відповідно такі, наприклад, прийменники. Отже, ми їх і використовуємо. So, understanding the task. There is a short text such as an email, postcard or internet post. Є короткий текст, такий як імейл, листівка якась або пост в інтернеті. Sometimes there may be two emails. Інколи можуть бути два імейли. What do I have to do? Що треба робити? You have to complete the text by writing one word in each space. Треба доповнити цей текст, розповідь, написавши слово в кожному пропуску. Tips for success. Отже, поради для того, як це зробити. Read the text once without thinking about the gaps, so you know what it's about. Спочатку прочитайте текст, не думаючи про ті пропуски, про пропущені слова, таким чином, щоб ви знали, про що він. Think about what kind of word is needed for the gap. For example, preposition, pronoun or article. Подумайте про те, яке слово потрібно для кожного gap а, пропуска. Так, прийменник, займенник, артикль. Read the whole sentence carefully. Уважно прочитайте ціле речення. Only write one word in each space or you'll not get the mark. Пишіть лише одне слово в кожному пропуску, бо в таких завданнях зазвичай одне слово має бути. Spell each word perfectly or you will not get the mark. Ну, звичайно, звертайте увагу на spelling ще, так? На правопис. Окей. Read the text once. Task 1. Прочитайте раз, ну, по разу слова, тексти ці. What kind of words are missing, grammar or vocabulary? Якого типу слова пропущені? Граматика чи vocabulary? Одразу скажу, що grammar. В таких завданнях пропущена grammar. Це можуть бути якісь фразові дієслова, це можуть бути просто звороти, там, наприклад, конструкції to be good at, да? Наприклад, I am good, пропуск, gap, sport. У мене дуже добре виходить займатися спортом. Отже, треба поставити at. Okay, now you try. Complete the reading task. Use the tips for success to help you. For each question, write the correct answer. Write one word for each gap. Угу. І так, кому ми пишемо? Барту from Shami. Guess what? Mom says I can paint the walls in my bedroom. Давайте ще раз напишемо це слово сюди. In my bedroom. I'm really happy because I hate the color it's now. Я справді щаслива, тому що... Чому? Тому що я ненавиджу той колір, який є зараз. Do you want to come and help me? Однозначно, що це питання. Чи ти не хочеш прийти допомогти мені? I'm free on Saturday afternoon and day on Sunday. Можливо, all day, yes? Протягом всього дня у неділю. Отже, I'm free on Saturday afternoon and all day on Sunday.
Okay, so to Shami from Bart. Відповідь. Of course I know how much you hate your pink walls. Звичайно, я знаю, наскільки ти не любиш свої рожеві стіни. І is it okay if I come at 10 on Sunday morning? Чи буде це гаразд, якщо я прийду у суботу вранці? By the way, what color are we going to use? What color, yes? Який колір ми збираємось використовувати або which color? Okay, I painted my room black a few weeks ago and it looks fantastic. Я пофарбував свою кімнату у чорний декілька днів тому, не тиждень тому. Виглядає дивовижно. <laughs> Окей, ну black це взагалі вже, звичайно, екстрим, ну, тим не менше. Отже, таким чином ми з вами розібрали, так, такі завдання на fill in the gaps. Окей, повертаємося до нашої сторінки 78. Match the questions in the live quiz to photos A to L. Поєднаємо питання з нашої вікторини з фото A to L. Окей. Ну, поїхали. Okay, so have you ever swum with sharks? Чи ви плавали коли-небудь з акулами? Have you ever swum? Окей, ну це, мабуть, І поганий, просто якість малюнка. Так, have you ever broken anything valuable? Чи ви щось ламали, коли щось цінне? Окей, не знаю, мабуть, F. Дівчина схопилась за голову. Have you ever met a famous person? Чи ви коли-небудь зустрічали відому людину? Так, окей, H. Окей, so, have you ever had a bad dream? Чи був у вас колись поганий сон? Снився вам поганий сон? Of course. So, that's L. So, have you ever eaten Korean food? B. Коли-небудь їли корейську їжу. Have you ever been in a film? Чи ви коли-небудь були у фільмі? Ага. J, мабуть. Окей, have you ever made fresh pasta? C. Чи ви коли-небудь готували свіжу пасту? Have you ever slept in a tent? Чи спали ви коли-небудь в наметі? О, A, мабуть, так? A. Угу. Окей, so have you ever, ever grown vegetables to eat? Чи вирощували овочі для того, щоб їсти? Так, це K буде варіант. K. Так, have you ever ridden a horse? Чи катались на конях? I. Ой. Have you ever flown in a plane? Чи літали ви на літаку?
Ага, G. Okay, have you ever sent a message in a bottle? Ага. Чи відправляли ви коли-небудь якусь записку у пляшці? D. Good. So, listen. Listen to these questions, yes, first of all, and then answer them. Yes, answer the questions in the live quiz. Окей, а потім дайте відповіді на ці питання.
Hi, Nina. Have a look at this quiz. I found it on the internet and thought you'd like to see it. It's about people's different life experiences, both good and bad. Don't worry, I did the quiz and there are quite a few things I haven't done. Some things are more fun than others. For example, who wants to ride a horse? However, I read that it's important to have different kinds of life experiences because they help us learn about the world. Let me know what you think. Marco.
Life Quiz 1. Have you ever swum with sharks? E. 2. Have you ever broken anything valuable? F. 3. Have you ever met a famous person? H. 4. Have you ever had a bad dream? L. 5. Have you ever eaten Korean food? B. 6. Have you ever been in a film? J. 7. Have you ever made fresh pasta? C. 8. Have you ever slept in a tent? A. 9. Have you ever grown vegetables to eat? K. 10. Have you ever ridden a horse? I. 11. Have you ever flown on a plane? G. 12. Have you ever sent a message in a bottle? D.
Okay. And now vocabulary. Ви дасте відповіді на попередні питання, а ми з вами розберемо past participles. Адже past participle, дієприкметники минулого часу, беруть участь у створенні чого? Правильно, перфекта. Так, в нашому випадку present perfect tense, коли ми запитуємо про чийсь досвід, чи ви коли-небудь робили це чи ні. Swum, broken, met, had, eaten, been, так, made, slept, grown, ridden, flown, sent. Це всі у нас форми past participles. What is the past simple form of each verb in the box? Яка форма минулого часу <clears throat> кожного дієслова, яке у нас йде в табличці? Be – це was, were, пам'ятаєте, break – це broke, Eat – це ate. Давайте з вами запишемо. Ну, знову ж таки, be – це was або were, пам'ятаєте, так? Was для однини, were для множини та слово you в значенні ти. Все одно буде were. Далі break, broke. Це ми пишемо зараз форми минулого часу, звичайного past simple tense, друга колоночка. Eat, ate, fly, flew, grow, grew, have, had, make, made, meet, met, write, wrote, past simple tense, send, sent, sleep, slept, swim, swam. Swam, I'm sorry. Past simple, swam. Now match each word to a past participle in the quiz. А зараз поєднаємо кожне дієслово з нашим квізом, так? З дієсловами, які виділені, так, у нашому квізі. І так, swam – це past participle, в той час як past simple swam. Broken – past participle, в той час як past simple буде broke. А met і met співпадають, так, і past simple, past participles мають однакову форму. Had, had співпадають had past simple і had past participle. Ate, eaten, їв, з'їв. Далі was, were, been, так? Made співпадає past simple, past participle написання форма, так як само, як і slept, так, sleep, slept, slept. А ось grow, grew, grown різні. Grew past simple, grown past participle. Отже, past simple неправильних дієслів друга колоночка, якщо вона неправильні, так, past participle третя. Далі rode, ridden, past simple, past participle, flew, past simple, past participle, flown і sent співпадають написання графічне, sent, sent. Past simple and past participles. Якщо у нас дієслово правильне, то тоді ми утворюємо past participle, як і past simple, дуже легко, просто шляхом додавання закінчення ed. Детальніше ми ще розглянемо цю тему за нашим граматичним зошитом, потім ми ще розглянемо її детально за нашими зошитами робочими. Так, тому, будь ласка, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами каналу ми розбираємо ще більше додаткових тем, присвячуємо їм також наш час. So, talking points. Watch the video and ask and answer the questions. Давайте з вами подивимося уривочок відео, а потім поставимо, розберемо ці питання, на які ви дасте свої відповіді. Гаразд? Окей, let's watch.
This film looks at life experiences. The most exciting thing that I've ever done is run a marathon. What's the most amazing thing that you've done?
I've climbed to the top of the Eiffel Tower.
I've danced in front of the Royal Ballet.
I've got my black belt in kickboxing.
Great. And have you ever swum with dolphins?
Yes, in America.
Yes, in Spain.
Have you ever swum with dolphins?
No, but I would love to swim with dolphins.
No, but I'm going next year.
Have you ever ridden a camel?
Yes, in Turkey.
Yes, in Spain.
Yes, in Somaliland.
Yes, in Turkey.
And have you ever eaten a frog?
No, that's disgusting. No, that's awful.
No, but I've eaten a snail.
No, I'm a vegetarian.
І так, отже, дітей питали про, ну, підлітків питали про їхні life experiences, так, чи робили вони щось, чи ні. Окей, what's the most amazing thing you've ever done? Перше було питання, яка була найдивовижніша річ, яку ти коли-небудь робив. Наступне питання. What's the most interesting place you've ever visited? Яке найбільш найцікавіше місце ти коли-небудь відвідував? What's the most unusual thing you've ever done? Яку найдивовижнішу, найзвичайнішу річ ти коли-небудь робив? Have you ever swum with dolphins? Чи плавав ти коли-небудь з дельфінами? Have you ridden a camel? Чи катався ти на верблюді? Have you eaten a frog? Чи їли ви жабу? Отже, на ці всі питання ви можете дати свої власні відповіді. In pairs, take turns to name a photo from the like quiz and make a true statement about it. В парах по черзі назвіть фото, так, у цієї вікторини, яку ми з вами проходили, так, у вправі номер 3. And make a true statement. І зробіть правдиве твердження про це фото. Наприклад, picture I. I've ridden a horse. Я катався на конях. Picture A. I've never slept in a tent. I like sleeping inside. Yes? Тобто утворіть речення в present simple tense. Present perfect tense, I'm sorry. Present perfect tense. Чи ти коли-небудь робив цього чи ні? Наприклад, I've never eaten Korean food. Yes, I've never made fresh pasta. Yes, but I've broken something valuable. Yes. Okay. Good. In groups, ask and answer the questions about the most exciting thing each of you has done. Tell the class. Розкажіть про найдивовижніші речі, які ви коли-небудь робили. Good. That's all for now. Наразі це все. Сьогодні у нас було заняття Reading and Vocabulary Past Participles теми 13. Наразі нам залишається розглянути лише Listening and Speaking на сторінці 79, аби завершити 13 тему. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному занятті. Не забувайте, будь ласка, підписатися на канал, поставити свою вподобайку, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті «Разом цікавіше вивчати» і, звичайно, долучайтесь до наших суботніх вебінарів, які проходять щосуботи вранці для вашої вікової категорії.
Детальна інформація про це є в описі під цим відео. Долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Протягом навчального року, а можливо літніх канікул, ми проводимо навчальні благодійні вебінари для підтримки військових протягом навчального року. Ну, можливо, і протягом літніх канікул також. Goodbye, good luck, see you. До зустрічі! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!